Та резолюція була направлена на ім'я президента України, Верховної Рады України, думам, Кабінету міністрів України, Верховного комісару Європейської комісії, ОБСЄ, Шарльови Мішелеві, тобто влади європейській, і ООН. Та резолюція була подана з зазначенням, що от тепер Світовый конґрес Русинів прибрав на себе право бути офіційным, політичным на міжнародному рівні, міждержавному, наднародному рівні представителем русинського народу. Нигде сьме не мали сьме в останній історії, останніх десятиліть сякого. Днесь таке маєме. Вітам вшыткых русинів, кому інтересна наша русинська тематика, чим ся ділимо між собов, чим ся ділимо з цілым світом. Днесь я спробую припозирати ся такій події нашій русинській, котра вже понад три місяці як ся стала. То є Світовый конґрес Русинів. Цього року він быв у Сербії. Кажді два рокы ся одбывать в іншій країні, де живуть русины у Європі. На сьому Світовому конґресові одбыло ся і были події, котрі суть даяк нові, суть такі, котрі не мали сьме русины до того часу, під час тых світовых конґресів. Ну і останні тридцять років теж з цього серед русинів на такому рівні, на котрому це было то на конґресові, коли представителі вшыткых країн, де суть, живуть русины, представителі орґанізацій русинськых были на тому конґресові, думали за наші русинські справы, за актуальні справы, за актуаліту. І у результаті быв прийнятый меморандум о співдії русинськых орґанізацій і Світового конґресу як такої квінтесенції. І так само была прийнята резолюція од імені Світового конґресу, котрій днесь хочу разом з вами так трішки припозирати ся. Перше і май інтересне, што маємо в тій резолюції, што было під час того конґресу, же Світовый конґрес Русинів, на відміну від того, як ся займало русинськыми справами ціла орґанізація, і конґресы ті, што проходили, і Світова рада, як орґан Світового конґресу, што діє меджі тыми конґресами, што суть два рокы. Цього року Світовый конґрес Русинів проголосив, выголосив, дав до відома вшыткым заінтересованым сторонам таку надзвичайну, можу повісти, річ. Світовый конґрес выголосив, же приберать на себе обовязок быти репрезентантом русинського народу у світі. Причина, чому так, як пише в резолюції, бо русинськый світ не мать свої державы і не мать державы, котра бы репрезентовала його. То є трішки різні речі. Держава, то якбы русины мали свою державу, котра была бы русинська держава, а державы, котрі репрезентовали бы русинів, то така держава, де жиють русины, але мала бы у себе в державі русинське представництво на такому рівньови, жебы на меджінародному рівні також репрезентовати русинськый нарід, і сякого русины не маєме. Од того моменту, як Світова рада русинів проголосила, же прибере на себе обовязкы, компетенції і відповідальность быти репрезентантом русинського народу в світі, і то зазначила у тій резолюції, же репрезентантом не просто звичайным, но мы сьме репрезентуєме, репрезентантом політичным русинського народу. В найближчій минулості, тых тридцять років, што мы маємо після падіння того соціалістичного блоку, коли в Європі русины были визнані в вшыткых державах, в Україні чекаємо ще на то, не мали русины общої світової русинської орґанізації, котра бы была політичным репрезентантом русинського народу. В тій резолюції Світова рада зазначать, же от тепер вона буде представляти русинськый народ цілого світу перед меджінародными орґанізаціями, сякыми як ООН, Європейські комісії, ОБСЄ, Європейська Рада Європейського Союзу, влады, котрі суть в Європі свої локальні і світові. Так ся стає в той момент, же Світовый конґрес бере на себе надзвичайно велику відповідальность репрезентовати русинськый нарід перед цілым світом і конкретно перед державами, в котрых русины жиють і котрі можуть впливати на розвій подальший русинського народу, тобто на будучность русинського народу. В тій резолюції так само были зазначені моменты, котрыми ся русинська Світовый конґрес і Світова рада звертавуть до тых держав, де жиють русины, і котрі можуть даяк повпливати на будучность русинського народу. В цій резолюції Світова рада ся звертать до влады України. В резолюції зазначено, же ця резолюція была направлена і президентові України, і Верховній Раді України. І там суть звернення од Світового конґресу Русинів про те, што Світовый конґрес уважать, же неодмінно і тепер в Україні мають быти визнані права русинів так само, як є у Євросоюзі. Хочу тут підкреслити, же права русинів то є дашто іншоє, а в деякій мірі ся они ніяк ся не відносять до того, до визнання національности русинів. Бо то, же кось є деякої національности, Це цілком не значить аніяк то, же тій національности в тій державі будуть признані деякі права, наприклад, да, освіти дітям в школі на материнській бесіді. У нас є множество національностей, ніхто не заперечує, што національність є, а натомість держава, наприклад, не признавать право на, на освіту, на, там, на літературу, на, на видавництво до тих меншин, тих національностей, ну і все. Світовый конґрес звертається до України, до влади України з тим, же русины мають мати признані права. І Світовый конґрес каже, же права то суть на то, щоб мати освіту в русинській бесіді, то, же мати медіа, телевізія, газети на русинській мові, то, же мати можливість хосновати свою материнську бесіду у вшыткых урядах на території корінного проживання русинів в Закарпатті. Дале Світова рада звертається до влади України з тим, жеби перепис, котрий буде наступний, жеби русини там були не як якась етнічна підгрупа українського народу, але визначено віддільно як національність і бесіда материнська віддільно. Про це, щоб далі не лише при переписі, але й при публікації тих результатів, щоб було опубліковано віддільно, так як є в Європі. Наступне, з чим се звертать Світовый конґрес до України і з чим се звертать до влад Європейського Союзу, щоб вшыткі звернення русинськых організацій, русинської громадськості за ті тридцять років о визнання прав русинів в Україні, опять підкреслюю, прав, не то, же ти русин, йди собі там за шором гуляй далі, але прав, да, які належать цій меншині, і щоб інституції Європейського Союзу зібрали вшыткі звернення, вшыткый труд, котрий був русинськыми організаціями в Україні, вшыткыми русинськыми організаціями за вшыткі тридцять років, в тому напрямку, щоб русинська національність отримала в Україні права. Так само Світовый конґрес зауважать і звертаться до влади України з тим, же права русинського народу мають бути визнані на Україні, і так представителі русинського народу в світі думають, що то мають бути права так, як в законі про корінні народи України, котрі днесь уже є прийнятий і діє, що русини мають мати отримати такі самі права, як ті корінні народи, котрі вказані у тому законі. Надолі під програму ви можете увидіти лінк, мотуз до офіціальної публікації на сайті Світового конгресу Русинів тої резолюції. Вона є досить груба, але варто прочитати, бо лем ті моменти, о котрих тепер вповів, дають барз вельо нам чого до думання, звідають нас, русинів, на загал, не маємо іншого представницького народу, лем Світовый конґрес, котрий тепер є, котрий тепер приберуть на себе репрезентативні функції щодо русинського народу в цілому світові, бо не мать русинськый нарід іншых представителів політичных, котрі бы даяк репрезентували русинськый нарід в світі. Так само не маємо в Україні, бы хтось нас репрезентував офіціално. От, є такі, час од часу дакто каже, же я поїхав і репрезентував. Добре, же сь повів, же поїхав і репрезентував. Світовый конґрес Русинів то є така представницька орґанізація з ушыткых країн, русинські орґанізації, там ся збиравуть, пак думавуть, голосують, приймавуть. То не є так, же просто, ну, вітайте, я з Свалявы, я тепер за вас всіх русинів підписав ся, чи штось обіцяв, чи на што выголосив, бо мене звуть сяк, а не інчак. Як мы маємо, русины з України, позирати на то, мы є сторона більш пасивна в тому цілому, можемо вповісти. Для того, же в Україні позад історії, котра была така, а не інчака, трудна історія України, трудна історія українського народу, і в тій історії сам факт, же українськый народ перетривать, же ся сформує, не было так, же то было цілый час ясно, понятно, зрозуміло, же так воно буде, і вшытко буде добрі. Были проблемы. Тепер, коли в дев'яносто першому році Україна отримала незалежність, много і много справ суть такых в Україні, же еліты, влада, політикум, представителі бізнеса великого, котрі мають велике слово в Україні, до тых справ, котрі не были вирішені в дев'яносто першому рокові, році, а за радянськых часів вирішені так, а не інчак, да, бо Сталін так захотів, або дашто таке. За всі останні тридцять років не знали, як до тых звіданя, до тых питань, до тых проблемів подойти. Не знали, што чинити з цим проблемом. Ну, вирішив Сталін, же в сорок п'ятому році там заборонив вголос сказати слово «русин». Ну, стало ся так, же в сорок п'ятому році Сталін заборонив в школах викладати на русинській бесіді. Было так, же за радянськых часів было прийнято рішення, же вшыткых незгідных з тым, хто не згідный з тым, же русинів не є і не є русинської бесіды, народу не є, історії не было, авадь десь засланя давали в шахты робити на Донбас, а пак там ставав ся з тыми людьми випадок на шахті, та людина гинула, чи десь депортували на Сибір, не знав, змушували виїжджати з України. Многі виїхали перед того, многі загинули тут. У нас першый прем'єр-міністр Подкарпатської Русі в Ужгороді быв судженый, допитуваный СМЕРШом ен ка ве де в Києві, в Ужгороді, пак розстріляный туй. Суд так вирішив, што розстріляти його треба. І сяке мали сьме в історії. І в Україні тепер вшыткі ті звіданя через таку, а не іншу історію русинського народу і української незалежності нико не знать на рівні та може і не є сякого рівня, бы знав, як до тых звідань подойти, як зробити так, щоб в Україні было як в Європі. Є навіть таке більше звіданя. Да? У нас в Україні ся, а чом в Україні має быти так в Європі? Чом так, як в Європі? Ну, але тепер Україна пробує, адаптує наше законодавство українське, щоб чим скорше мы могли сьме вступити до Євросоюзу, і тепер звіданя то опять приходить. Маємо приладити ся так, бы мы были в Європі гармонічно до європейського законодавства, до європейського права, традицій, звичаїв, звиків, щоб мы в Європі не были такі, што в Європі такых не бывать. В тій резолюції ся зазначать, же та резолюція была направлена, відіслана на ім'я президента України, Верховної Рады України, думам, Кабінета міністрів України, Верховного комісару Європейської комісії, ОБСЄ, Шарльови Мішельови, тобто владі європейській, і ООН, владі ООН. Та резолюція была подана з зазначенням, же от тепер Світовый конґрес Русинів прибрав на себе право быти офіційным, політичным, на міжнародному рівні, міждержавному, наднародному рівні представителем русинського народу. Нигде сьме не мали сьме в останній історії, останніх десятиліть сякого. Днесь таке маєме. Што то мало бы значити? Што то буде? Треба нам о тым думати, о тым вирішувати. Уже більше як три місяці вшыткі ті влады ООН, влады України, Євросоюзу уже мали, отримали, уже ся запознали з тим, з тов резолюцією, з тым рішенням Світового конґресу Русинів. Днесь постарали сьме ся мы з вами теж трішки припозирати ся до того документу. Мотус посилання буде надолі. В резолюції много раз зазначено, што Світовый конґрес разом з Україною переживать, поддержує незалежність, відновлення територіальної цілісності України, перемогу у сій війні, котра є, в агресії, котра скоєна військово проти України. Зазначено так, же русины так само воюють і гинуть за територіальну цілісність України в нинішньому часові. Світова рада, Світовый конґрес зазначать, же якбы Україна хотіла почути представителів Світового конґресу, то русины прийдуть і в Київ, і будуть говорити за той меншиновый закон, як бы то мало быти, жебы то было по-європейськи, жебы русинам то пасовало, і Європі це пасовало. Мы, русины, готові до того вшыткого. Всі ті речі, котрі суть в тій резолюції, суть трудні, суть нелегкі, суть такі, же можемо вповісти, же ся не звыкло про то бесідовати вголос, або навіть дакто повість, же не слобідно про се говорити, не мож, тихо, абы нико про це навіть не звідав, не питав, а чом, а як, взагалі не поднімати голос за сі справы. Но Світовый конґрес вирішив інчак. Мы ся з цим запознали. Я так само думаю, што всі ті трудні звіданя мусять быти озвучені, мусять быти поставлені. Ті звіданя мають быти повіджені у голос, так бы были почуті, так як ця резолюція і в європейській владі, і в ООН, і перед українською владою, і так само перед русинами, бо дивно бы было, да, жебы мы, русины, За те, що было звернення до Євросоюзу влад, до ООН, до влад України, мы сьме не знали, о што там ходить, о што ся там іде. З надією, же вшытко буде вирішено як найліпше, же Україні ся вдасть і отстояти свою територіалну цілісность, і долучити до Євросоюза, приладити своє законодавство вшытке, жебы было таке, же до Євросоюза законодавство пасовало, жебы то не было жодным проблемом, бо не мож так вступити до Євросоюзу. Бажаємо Україні, щоб то все перейшло ся все, щоб вшытко ся уладило, і чекаємо на те, як на звернення Світового конґресу Русинів будуть відповідати влады, вшыткі влады, і державні, і міждержавні, народні, наднародні, до котрых русины мы через свій Світовый конґрес ся звернули. Вітаня вшыткым!